Вітаю всіх у клубі гурманів. Ми продовжуємо святкувати масляний тиждень разом. Я рада познайомити вас із ще однією командою фіналістів кулінарного змагання на кращий рецепт млинців. Це Людмила Федоренко та Світлана Ковальчук. Вітаю вас, дівчата, на своїй кухні. Ну, давайте знайомитися ближче. Розкажіть, звідки ви, кого представляєте?
Добрий усім день. Мене звуть Людмила Федоренко. Я керуючий району з продажу компанії Avon. І сьогодні зі мною моя колега Світлана Ковальчук. Вона представляє місто Глухів. І сьогодні ми представляємо нашу команду Avon fly. Це команда нашого району. Вітаємо усіх жінок з наступаючим святом восьмого березня, зі святом краси, зі святом стилю. І бажаємо всього найкращого, кохання. А також пропонуємо сьогодні разом з нами спробувати такий один кулінарний шедевр наших млинців.
Ну, давайте, дівчата, презентуйте свою страву.
Сьогодні ми з вами будемо, будемо готувати млинці. Для тіста нам потрібна склянка борошна, нам потрібно пів літра молока, цукор, сіль, чотири яйця.
Яйця, так, я бачу.
Також нам, у нас будуть, у нас будуть млинці двох видів, і, і солодкі млинці ми будемо у тісто додавати п'ятдесят грамів соку буряка.
Буряка, так.
Блинчики у нас будут для любителей и сладкого, и соленого. Для сладких блинчиков мы используем малину, чернику и мед. Для соленых блинчиков у нас будет в начинке курица, сыр и грибы.
Так, зрозуміло. Ну що, давайте приступимо до приготування ваших млинців. Е, я так розумію, починаємо з тіста, так?
Так, будемо починати з тіста. Яйця ми зби-, збили до однорідної маси, додаємо дрібку солі, додаємо наш цукор. Також нам потрібно ще його раз змішати.
Стакан просіяного борошна.
Борошно, так.
Борошно будемо додавати двома частинами,
Угу.
щоб тісто у нас добре змішалося. Нам потрібно, спочатку я рекомендую додавати борошно, тому що тоді у вашого, ваше тісто буде для млинців однорідним і не буде комочків. Потім дуже важливо потрішки додати вже молоко.
Ну і доводити до, до потрібної консистенції, так?
Так, угу. Ми трішечки так розмішуємо, тому що тісто у нас таке було густовате. А зараз вже будемо розмішувати блендером і доводити до однорідної маси. І так, ми замісили наше тісто. І я зараз з вами хочу поділитися таким своїм, ну, секретом, не секретом.
До речі, я тебе, вибач, переб'ю. Мені дуже цікаво, для чого сито у нас.
Ну, сито...
Борошно вже ми, ну, нам не знадобиться.
Так, борошно ми при, е, у мене вже було просіяне, так, але я люблю на кухні такі багатофункціональні речі. От і це сито я, наприклад, вдома використовую для того, щоб е, якби ми не, з, не замішали тісто, е, але все одно в ньому буде, будуть комочки. І оце ті, е, через, через оце е, сито можна, да, так процідити, і у нас завжди буде така однорідна маса.
Ситочко. Так, ну для мене це новина. Так, ось дивіться, дійсно залишаються комочки.
Дійсно, є тут комочки. Це може бути мука, яка осіла на, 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 на низ нашого контейнеру. І ось ми зараз можемо подивитися.
Так, можна показати нашим телеглядачам, що дійсно це було варто так зробити.
Дійсно, о, тут так.
І дійсно таке тісто вийшло ніби шовковисте, так?
Ось дивіться, яке тісто. Воно однорідне. Тут е, немає ніяких комочків, ніяких згустків.
Ну, тісто ми можемо відставити, аби трохи воно настоялося, так? Ну і, дівчата, тим часом розкажіть, будь ласка, трошки про свою роботу. Ви працюєте задля задоволення все ж таки, адже, ну, пов'язана ваша праця з тим, щоб нести красу в світ.
І в першу чергу я хочу з вами поділитися, чому я прийшла працювати В нашу компанію я прийшла працювати для здійснення мрії. І я дуже рада, що зі мною мрії інших жінок можуть, можуть також здійснюватися, як, наприклад, і мрії моєї колеги.
А на самом деле я тоже, э, пришла в эту сферу работать еще будучи, ну, можно сказать, ребенком. Это все начиналось со школы, а каталог, заказы, это было интересно. Действительно, это когда мы несем красоту. Э, очень приятно работать, когда работа тебе доставляет удовольствие, когда ты, а, не просто получаешь удовольствие от своей работы, ты понимаешь, что ты делаешь приятное и полезное еще и человеку, которому ты подбираешь косметику, ты подбираешь, а, какие-то продукты по уходу за собой. То есть это действительно очень важно, очень интересно, креативно.
І особливо приємно, коли все вдається, так? Коли задоволені об- обидві, так?
Конечно, конечно. Это когда работа в радость, вот это тот случай. Поэтому. А пока настаивается наше тесто, я предлагаю перейти к начинке и заняться нарезочкой мяса, филе куры и грибы.
Ну, ми попередньо відварили, так, м'ясо, два філе у нас, я бачу.
Да, да, изначально мы уже отварили две грудочки филе. А, у нас есть уже грибы подготовлены. А, мы также подготовили уже сыр на терочке, э, желательно на мелкую терочку натирать.
Угу.
А также, ну, для сладких блинчиков это будут ягоды, тоже они у нас подготовлены, и мед.
Ну, в якості соусу, я так розумію, так?
Да, да, да.
Так, ну що, починаємо?
А мы нарезаем мясо куры, э, мелкими кусочками.
Дівчата, і поки ми готуємо начинку, давайте поговоримо все ж таки про тенденцію макіяжу модного дві тисячі дев'ятнадцятого року весна.
Весна дві тисячі дев'ятнадцятого року, вона яскрава, вона запашна. І весна – це та, та пора року, коли кожній жінці потрібно заглянути в свою косметичку і від, відкласти зимні засоби по уходу за шкірою обличчя і перейти на більш, на більш такі легкі, весняні і з, краще, якщо, якщо це будуть засоби, які захищають шкіру від сонячного світла. Весна дві тисячі дев'ятнадцять, як я вже сказала, вона яскрава, тому що в тренді зараз яркі, яскраві тона помад.
Ну, такі яскраві, так, кольори.
А також я хочу сказати, яскраві, буквально молодь полюбляє такі визиваючі тона, яскраві, такі як, наприклад, навіть фіолетовий. Завжди буде в моді і цією весною яскраво-червоні кольори. Я рекомендую слідкувати за модою, але ці тона, які ви підбираєте для себе, повинні пасувати вам і гармонійно, знаєте, так от,
Ну, це, мабуть, найголовніше, так, аби все виглядало гармонійно, так.
Все було, все, все виглядало гармонійно і вам підхо-, підходило.
К слову, обладателем веснушек, ярким примером которого я являюсь, на- я очень настойчиво рекомендую, а, использовать сейчас крема, а, которые содержат, а, солнцезащитный филь-, э, фильтр солнцезащитный, а, для того, чтобы наши веснушечки не на солнышке, которое сейчас очень ярко светит, а, чтобы они не так ярко выражались и более скрывались.
Так, ну, я так розумію, що усі глядачі зрозуміли, що сьогодні у мене на кухні справжні експерти з краси. Ну, ми ще подивимося, якими ж будуть ваші млинці.
Дякуємо.
Я впевнена, що дуже гарними, але головне, щоб і дуже смачними.
На цей рахунок можете не сумніватися, тому що ці млинці в період масляної дуже полюбляє куштувати моя родина. Ми разом їх випікаємо з моєю донечкою. І тому ми вже будемо переходити до випікання.
Перевірений, так, рецепт?
Да, перевірений рецепт.
Так, ну що ж, давайте смажити.
Якщо ви помітили, коли я замішувала тісто, я не додавала в нього а, рослинну олію. Це, е, я це робила свідомо, тому що е, навіщо нам зайві калорії? Особливо в період е, весни, да, е, і е, наступаючого літа. Ми змащуємо нашу е, сковорідку шматочком свіжого сала. Зараз ми перевіримо, чи перший млинець буде у нас гарний, чи він буде перший млинець, як кажуть, комом завжди. Да? Зараз ми це перевіримо. Отак ми, у нас так перевернувся наш перший млинець, і це е, каже те, що тісто дуже гарне, е, і що на кухні.
Ну і що на кухні майже справжні професіонали, так?
Так, це так. І ось наш перший млинець готовий. Ось подивіться, який він гарний, гарний, вдався, так?
Гарний і все вдало вийшло.
І ми можемо продовжувати.
Пока Людмила делает свои блинчики, жарит, а, я предлагаю вам перейти к нашим, как я уже рассказывала вам, розовым блинчикам корпоративного цвету. А, мы добавляем свекольный сок в наше тесто. Сока у нас здесь пятьдесят грамм на нашу массу теста.
Ну, це будуть солодкі, так, млинці?
Да, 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 совершенно верно. И это все мы перемешиваем. Вот такое красивое нежно-розовое оно получается у нас.
Хочу з вами поділитися таким а, лайфхаком, а, що у тісто, а, яке е, входить п'є-, п'є-, нуль п'ять молока, а, не можна додати більше під, е, п'ятдесят грам бурякового соку, тому що наші млинці можуть не, е, бути такими плотними і смачними.
Угу.
Також хочу, е, сказати, що на колір, е, може, м, на колір дуже велику роль відіграє, який, яка у вас була, який у вас був буряк. Якщо він був насичений, такий, е, е, справжній, е, червоний, такий аж багряний, то, е, тоді наша, е,
Червоный.
Також, також насиченого яскравого кольору, зрозуміло.
наші млинці будуть більш яскравими.
А теперь мы с вами продолжим жарить блинчики. И на этот раз мы уже будем жарить с вами розовые блинчики. Наш блинчик готов. Оп.
Дуже гарний колір, дійсно такий ніжний, да?
Смотрите, какой красивый, да, насыщенный розовый нежный цвет.
Відкрию вам секрет, дівчата, у нас вже є фіналісти, які готували кольорові млинці, але ж вони не такі, як у вас.
Угу.
Е, у них своя родзинка, у вас, у вас по-своєму вони дуже гарні.
У нас они не только красивые, но еще и будут вкусные.
Дякуємо.
Проверите.
На кухні у мене вправні господині, буквально кілька хвилин і млинці двох кольорів готові. А для наших телеглядачів взагалі час промайнув непомітно. Дівчата, можемо, я так розумію, розкладати начинку, так, по наших млинцях.
Так, е, ми будемо, е, наші, е, класичні млинці, е, начиняти, е, сиром, куркою і грибами.
Угу.
А кольоровими ми будемо подавати з ягодами та медом.
Вони і так смачні й гарні, так?
Так. Е, Хочу додати, що наші кольорові млинці, вони, е, нейтрального смаку. Е, в них також мо-, можна додавати і сміло цю начинку із куркою.
Тобто будь-яку начинку, так?
Да, будь-яку начинку.
Вони можуть як солодким, так, як десерт виступати, так і закуска.
Вони смакують, да, як десерт, е, так і як і закуска. Будемо начиняти, е, наш, наш млинець. Е, додаємо, е, дрібку наших грибів, е, додаємо курочку. Мгм. І дода-, додаємо наш сир. Е, і я хочу вам, е, сказати, що ці млинці, е, ми повинні, е, трішки підігріти, е, Можливо, у мікроволновці, можливо, у нашій, на нашій сковорідці, трішечки, щоб сир розплавився. Для соусу, для соусу ми використовуємо, можна, можна використовувати як домашній майонез, можна використовувати сметану, можна використовувати якісь йогурти,
Ну, взагалі будь-який соус на смак вже того, хто готує, так?
будь-який соус, так. Угу. Ну, я зараз я використовую сметану. Часто ота, отак от ми будемо їх заворачувати. І щоб наші млинці були, були і презентабельно виглядали, ми їх отак, отак от розрізаємо.
Угу.
Подивіться, які вони, які вони гарні.
Так, на розрізі дуже гарні.
А мы с вами тем временем перейдем к розовым блинчикам. Мы берем аккуратно, сворачиваем вот в такой треугольничек. Так,
Так, будь ласка.
да. Кому как удобно, но мой ребенок любит именно так.
Тобто це один із варіантів подачі, так?
Складывать трубочкой. Да. Вот здесь с вами мы выкладываем ягоды.
Так, ну, дівчата, ми обрали саме це, ці рецепти ваших млинців. Зізнавайтеся, які ще начинки є популярними у ваших родинах, що полюбляєте?
Млинці – це такий безпрограшний варіант, їх можна і до сніданку смакувати, їх можна і на вечерю додавати. Так, також хочу сказати, що начинки, у нашу, у цю начинку можна додавати сміло і корейську моркву, хто полюбляє такий більш гострий смак для наших таких палких шанувальників.
Угу. До речі, серед фіналістів у нас були такі, які додавали моркву корейську. Ось такі чудові млинці, яскраві, запашні, дуже смачні, я впевнена, у нас вийшли. Дякую вам, дівчата, за те, що завітали до мене на кухню, поділилися своїми кулінарними такими надбанням, кулінарним досвідом.
Дякуємо за запрошення. Ми впевнені, що рецепт наших млинців також сподобається телеглядачам. І тому голосуйте за нас.
Про те, чи переможе цей рецепт у нашому конкурсі, вирішать наші телеглядачі. Нагадую, проголосувати за улюблену команду можна буде наприкінці масляного тижня дев'ятого-десятого березня на сайті телекомпанії «Телеком Сервіс Шостка онлайн». Ми закликаємо вас, дорогі друзі, бути активними, голосувати за улюблену команду учасників. Готуйте разом з нами та куштуйте смаколики. На все добре! Смачного!